Жанну Д'Арк спалили в Руані. Мені шкода тебе, Руане! Це останні її слова. А світ чадить, а світ уже не білий. А ти така, хоч прикладай до ран. Голубко, Жанно, дух неозлобілий. Руан, Руан, шкода тебе, Руан. Руан, Руан, така висока вежа, красиве місто, що і говорить. Руан, Руан, на площі ж не пожежа, людину палять, бачиш, як горить. Ти бачиш, ти ніздрі роздуваєш, ти товпишся, ти в захваті закляк, як мучиться і корчиться, буває ж, і стогне, стогне. А ти ж думав, як? Це боляче, це тяжко, це смертельно. Для цеї муки тіло заслабе. Ну, кат – це кат, вогонь розвів ретельно. А хто, Руане, хто примушував тебе? А втім, чого ж? Все так, на кожнім кроці. Останнє в світі враження Христа, як той жовнір змочив ту губку в оцті і ткнув її в розп'ятому в уста. Вітаю вас, оплакую вас, люди, горю вогнем у вашу темноту. Спасибі вам за наклепи й огуди, за галас ваш і вашу німоту. Не вирвуся, прикручена, прикута, обвуглююсь у пекло вогняне. А все-таки горять зі мною пута, що до стовпа прив'язують мене. Прощайте, люди, кланяйтесь горилам. Згорю, одмучусь і воскресну я. Та тільки буде пахнути горілим. Руан, Руан, твоє, Руан, ім'я.